Доброго всім дня. Хочу з вами поділитися відео. Улики, які я замовив Віктора Ульянова. Оце вони чорні. У пакетах я ще не розпечатував, це посилочка так прийшла. Ось один розпакував. Ну, що я можу коротко сказати. Дуже все гарно, мені подобається. Зібрано якісно. Ніде ні, ну, все дивіться. Плотненько. Захист від птахів. Йому взагалі. Все знімається легенько, надівається. Задвижечка, дно сітка, задвижечка на сітку знизу присутня, два корпуса. Все, легко все знімається, надівається, взагалі питань немає. Якість дуже гарна. Ручечки. Оце такий вулик. Мені з усіх, які я замовляв, ці сподобалися найбільше. Все дуже гарно. Замовляйте вулики Віктора Ульянова.